Привіт, з вами я, STORM, і на обзорі сьогодні у нас буде Ламін Ямаль. Як ви думаєте, тільки вийшло событие, і я б хотів його дуже сильно отримати, але, ну, як ви розумієте, це дуже рідкісна карта. Бачите, ось сюди такі стати. Так. Ой, случайно, случайно зайшов. І да, ви як бачите, мені випав цей красавчик. Сьогодні ми будемо його пробувати, ну, як він в ігрі взагалі, як він грається. Звісно, не на максимум, у мене немає стільки очків. Зараз ми будемо іспитувати в оцей ігрі. Тільки треба, ви поняли, типу, ну, ви почекаєте, чи я. Ну, коротше, давайте. <laughs> Так, ось у нас йде перша тренування. Ми її швидко проходимо і починаємо до другої, передвигаємося. Получаємо ці. І зараз нам остання тренування виходить, я включу, коли я її пройду. Дивіться на мої монетки ці. <laughs> 6-7. Боже, я не розумію, як просто це попасти. Ну дивіться просто. Останні дві попытки, і що я зроблю? Як ви думаєте? Попадай! Да! І зараз ми передвигаємося до гри. Так, все, ми загружаємося. Зараз будемо грати і тестувати Ламіна Ямаля. Ну, так, понятно, будемо тільки йому паси давати, бо, ну, смысл мені дати. Ви поняли, коротше. Кстати, як вам вообще Ламін Ямаль, коли він є, як вам він? Мені, звісно, ну, понімаєте, треба повністю ранг прокачати. Коли повністю ранг, тоді він взагалі монстр. А зараз він такий, ну, нормальний, ну, типу, не прям стовп, ну нормальний, я так сказав би. Просто розумієте, він все на фіолетовий ранг прокачаний. Я стільки збирав ті очки рангів, але 1000 не хватило, щоб навіть, ну, прокачати на червоний. Хоча б на червоний, то було б круто. Так, Куртуа на Несту. Де в нас Ламін Ямаль, красавчик? Так, непривычно бачити Ламіна Ямаля в Реал Мадриді. Так, проходимо. Кстати, ще появився лунный Новый год. Ну, лунный Новий рік. І, коротше, ми забиваємо. Не забиваємо. І, коротше, там появилося, типа, завдання, і там є, типа, форма красива. То я, напевно, якщо пройду ці завдання, получу ту форму і вдіну її 100%. Ну, може, в 90%. Якщо вона буде красиво виглядати. Опа, забиває нас Дюмфріс, але <laughs> він такий смішний, звісно. Але нам треба Ламін Ямаль. Ну, розминається він, як ми бачимо. <laughs> Так, Овен. Ну, Овен, звісно, трохи стовп, якщо ви хочете 115 Овена брати. Ну, якщо забивати, то він з дальніх дистанцій хорошо прям. Віра вообще монстр в защиті. Дивіться, мовчимо. Ніхто не говорить, що там був червона чи жовта. Ну, як ви бачите, що у нього хороший дріблінг у Ламіна Ямаля. Дивіться, як він обходить. І да, забиваємо такий гол красивий. Празднування, яке в нього?
Щось не похоже, яке в нього на карточці зображено. Але я взагалі в шокі, типу, я просто відкриваю, своїм другом по парті сидю, просто відкриваю, думаю, що багато опиту придбалось. Я думаю, ну, як завжди, якийсь зараз Беллінгем. Кстати, мені Беллінгем випав 114. Коротше, пробую я зробити, ну, типу, відкриваю, Іспанія бачу, ну, добре, там Іспанія, РВ бачу. Ну, ПВ, типу. Ну, добре, там, типу, ну, це ж неможливо. І просто Барселону бачу, і все, і я вже поняв, що там все, капець. Типа, ви бачите, який я гол забиваю, але я, типа, в шокі. Я там цілий урок сидів, типа, і взагалі в шокі був. Звісно, моделька в нього така <laughs> собі, трохи поломана, як ви. Дивіться, який забили ми гол. Ось такий. Ну, проти ботів кожен може, як ви подумаєте. Попробуємо ВС атаку зіграти. Надіюсь, все получится у нас. А то це буде капець. І зараз ми ще дещо повідкриваємо. Так. Давай. Я взагалі дуже радий, що мені випав Ламін Ямаль. Це, звісно, жорстко. Але. Так, ми вже тут відкриваємо один цей. Не думаю, що мені повезе, і скільки там випаде. Три. Що нам випаде, звісно. Думаю, ну, бачимо, бачимо. Блін, скільки. Щоб трохи получилося. Ну нічого, не получилось. Граємо в атаку. Так. У мене тут ФК чемпіон, не буде хорошо, якщо я злий, попробуємо виграти. Так. У мене чогось Вінісіус стоїть, хоча я вибирав Ламіна Ямаль, так що не знаю, що таке. Так. Ага, ну мої шанси трошки. Почекай. А, да. Просто тут Реал Мадрид і тут Реал Мадрид. Я нічого не розумію, що це робиться. А потім він дивиться, мої шанси трошки більші, трошки більші. Не прям я б сказав, що величезні такі шанси. Ну, у мене трохи більше шансів. Але це не відводить той факт, що він може мені забити більше голів, ніж я. Йому. Так. Ну що? Алло, а. Так, у нас є Левандовський, Форлан, Гулі, Рафіня, Пірло, ага, Кьойт. Ну, у мене як будто тут трохи лучший состав, да. І, кстати, підскажіть мені схему, яка буде підходити. Просто я не знаю, яку вибирати. Типа, тяжко придумати якусь схему. Так, забивай! Ого! Ні, да блін, я думав, це наш цей Ламінчик забив. Але ні, не хоче забивати щось. Вінісіус взяв з нього і забрав м'яч. Так, дивіться, які ми фінти робимо на Овені. Угу. Даже такий не получиться, то це.
Я розумію, я як валянок зараз граю. Так, де наш Ламін Ямаль? Він щось далеко забігає. Та все, це капець якийсь. Ну все, Ламін Ямаль, забивай. А, хорош. Ви не судіть строго, я не вмію прям так сильно грати. Вінісіус забиває, але нам треба Ламін Ямаль, де він взагалі лазить? О, Ламінчик. Так. Так. І гол? Да, гол. Хто в нього на воротах? Який там сильний щось. Нойер, по-моєму, чи хто це там? Кому я даю? Нашу. Диви, бігти хотів криса. Так, Ламін. Ламін забиває гол. Ура, 5-3 виграємо. Ну, як ви бачите, він свої оправдання оправдає. Так, зараз за Чарльтона попробуємо. Ну, да. Такий легесенький гол. Бо він взагалі пробиває постійно. Де Ламін Ямаль, я не понімаю. Це коли я чекаю цього Ламіна, він десь там бігає і думає про життя, а не про футбол. Скоріше всього, про дівочок якихось. О, Ламін Ямаль, нарешті. Роберто Карлос. Не проблема. Боже. В нього якийсь там Нойер стояв, наверно. Така імба, що капець, він тянув все, що я ловив. Ви бачили, я просто кидаю, він такий бам ловив, бам ловив. Вообще, хороший воротар. Зараз поміняємо на Ламіна Ямаля. А ну, де Ламін? Да, є в нас Ламін Ямаль. Як думаєте, яке лого взяти? Я не знаю даже. Давайте візьмемо оце прикольне лого таке. Ага, це у нас є, не будемо все брати. Так, хотів би я подивитися форми. Це стара ретро-форма Реал Мадрида. Я б хотів її поставити на Евей, а оту, яку нам дадуть, якщо ми пройдемо ті квести, поставити на, ну, хоме. Ну, як ви бачите, такий варіантик, такий є. О, кстати, похоже більше всього на цей. Алло, ну. Барселону більше всього похоже. Так, не зважайте, не обращайте внимания, там у мене собака гавкає. Ну, взагалі йому всі форми підходять, крім Реал Мадрида, мені кажеться. Йому всі підходять. Даже оця. Оця вообще хорошо підходить. І оця. Фу, Росія, так. Ну, коротше, як ви бачите, хороший. Ну, Ламін Ямаль хороший игрок. Ну, підходить багато кому, яким составом. Якщо хочете, ну, 100% його треба прокачувати сильно, щоб він ще сильнішим був. Бо зараз ви розумієте, що він не буде прям таким сильним, бо це всього фіолетовий ранг. А от коли він буде прокачаний на максимум, він взагалі буде рвати все, що може. Всім удачі, пока-пока, до нових зустріч. Як ви бачите, Ламін Ямаль мені випав. Якщо ви хочете якісь нові відео, пишіть в коментарях, про що зняти відео, або які ігри можна зняти. Я ж не тільки знімаю FC Mobile, да? Так що чекаю. О, кстати, стоп. Показую вам.
Ось на сьомий день таку дають форму, імба, по-моєму. Ну, коротше, всім далі, пока-пока. До нових зустріч.